І так, зараз ми з вами познайомимося із прекрасною програмкою Artisteer. Використовується для створення шаблонів для популярних CMS. Працювати зовсім не важче, ніж в текстовому редакторі Word. Делать шаблон, ви зараз це побачите, дуже отменно. Ну, ми з вами, оскільки вивчили, скажімо, CMS Joomla, то, естественно, при запуску з'являється вікно, що ви хочете зробити, да? І я оберу зразу Joomla. Значить, якщо ви побачите, то він зразу мені запропонує оновлення. Я, естественно, відмовлюся. І, напевно, що оберу слідуюче. Значить, що нам потрібно? Значить, по-перше, є отут так званий режим предложень. Цей режим передбачає наявність отакої штучки, як «предложить дизайн». І якщо ви нажмете на кнопочку «Предложить дизайн», то він залюбки, дивіться, залюбки буде вам, скільки ви нажиматимете, стільки він з бази своєї вам буде предлагати дизайн. І щоб зберегти цей дизайн і почати робити сайт, вам нічого не потрібно, тільки нажати кнопочку «Сохранить», тобто експортувати цей шаблон. Тобто ж, хоч нравиться вам такий дизайн, пожалуйста, ви його зразу можете брати і використовувати. Ви можете взяти цей дизайн за базу, а потім його налаштувати в відповідності до своїх вимог. Ну, давайте, от такий більш-менш сучасний дизайн попався, да, в стилі Web 2.0 даже трошечки. Тобто у нас кольори так грамотно підобрані, я вважаю, як кажуть. От. Ну, наприклад, вам щось багато чогось з цього не подобається. Значить, що ми з вами робимо? Я завжди починаю роботу із слідуючого. Я починаю роботу із листа. Хоча це ж не обов'язково, ви можете обрати свій алгоритм. Значить, перше, я обираю ширину листа. Дивіться, ширина листа стоїть 1000 пікселей. Можна, є фіксований шаблон, є резиновий шаблон. Тобі ж, ви можете обрати 100% і тоді завжди немає значення, буде шаблон резиновий, він буде розтягуватися в залежності від того, яке розрішення у вас буде. Він завжди буде на 100% розтягнутий. Далі, поля. Дивіться, от якщо ви оберете, наприклад, поля, то ви побачите, що скрізь з'являться якісь то поля. Ну, от дивіться, ось отак, от дивіться, є режим. Я отак, режим зараз показу включений, от дивіться, бачите, появилися везде поля по 10 пікселів. Я беру без полів. Далі. Там також є обводочка, бачите, можна з обводкою, можна без обводки. Далі, отступи. Зараз стоїть 7 пікселів відступ від країв самого. Да? Ми можемо взяти будь-який відступ. А якщо нажати настройка отступа, то дивіться, ось отут і ширину можна, і мінімальну ширину, і максимальну ширину встановити, і верхню обводку, і відступи. Бачите? Також тут ви побачите вкладочку «Стиль» і тінь обводки.
Понажимаєте, кому подобається це. Далі, скруглення. Зараз стоїть скруглення 15%. Якщо ви подивитесь на наш сам макет, то ви бачите, що отут стоять скруглення листочка. Правильно? Ви можете обрати любе скруглення. Наприклад, взяти без скруглення. Дивіться, що вийде. Правильно? Взяти скруглення яке-небудь. Наприклад, там 10%. От я взяв, воно скруглило нам. Далі, тінь. Зараз обрана ось така тінь. Ви можете, дивіться, навести глибока тінь. От дивіться, отам появилась, наче листок так затінений у нас. Правильно? От. Можна обрати свічення там якесь, понімаєте? Можна обрати саму тінь. І буде у вас тінь від вашого листа самого. Мається на увазі. Далі. Заливка. У нас вибрана якась заливка ось таким кольором. Давайте попробуємо. Якщо візьмемо отак, то що буде з листком? Бачите? Ось так буде заливочка така. Але я не буду обирати, хай лишається так, як було. Далі, прозорість стоїть 50%. Я б, наприклад, поставив на 20%. Що було б? Дивіться, бачите? Сам рисуночок і сама тінь, да, вона, як кажуть, працюють клавіші Ctrl-Z, любі. З клавіш працюють. От я Ctrl-Z, воно вернулося назад. Так, далі ще обводка 1 піксель, ви можете змінити величину обводки. Бачите, отут от рамочка і отут обводочка, бачите? Така виходить. Прекрасно. І так це був лист. Після того, як я зробив лист, я далі, як правило, роблю елементи з блоками. Тобто я собі, ну, десь так бачу якось свій сайт. Правильно? Значить, я бистренько іду от сюди, в блоки. І дивіться, що я роблю в блоках. Я, по-перше, ні, зараз, секундочку, вибачте, вибачте, напевно, не в блоки, а в макет. Ні, не в макет, секундочку. Що ж далі я роблю? Щас, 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 щас. Це лист все-таки. Ні, не лист. Це фон, ні, не фон. Це не меню, це не блоки. Ні, ну все-таки. Це блоки, але не блоки. Хотів я вам показати. Щас, секундочку. Макет. Макет, макет, ширина. О! Да, все-таки йду в макет. Дивіться, і в макеті, як правило, я обираю отут. Либо в мене буде три колонки, либо дві колонки. Ну, зараз я вибрав три колоночки, дивіться, да? Макет три колонки. Я можу вибрати, дивіться, як от колонки, я можу вибрати от зліва одна, справа дві колонки. Ось отакий дизайн, да? Я можу вибрати от традиційний, от зліва колоночка, справа колоночка. Бачите, як у нас виходить? Ну, візьму зліва, справа, хай буде він стандартний. Чи взяти справа зліва?
Дальше. Ширина стовпців. Дивіться, от оці столбики, лівий і правий, бачите, вони можуть бути в пікселях, можуть бути в процентах. Ви поймете різницю в пікселях і процентах колись. Чому? Тому що іноді буває, поставив резиновий, а воно погано розтягується, погано влазить, усе. Коли фіксований, то зрозуміло, з графікою працювати простіше. Резиновий, є нюанси. От кожного багато. Тут дивіться, можна взяти отак, настройка ширини, і взагалі задати його або точно в пікселах, або точно у процентах. Далі. Це в колоночках. Бачимо? Далі. Ширина стовпчиків розказав. Column style, стиль. Тобто можна без стиля, можна стилем. Якщо беремо без стиля, то тоді я не зможу, от зараз погано видно, але отут, от кожен цей блочок, от як ви так подивитеся, так, то кожен блочок, він, ну, має таке нібито обрамлення, і його можна потім і яскравість збільшити, і зменшити. І дуже багато налаштувань будуть включені, якщо ви взяли з блоком. Далі. Расположення блоків, понимаєте? Ось отут дивіться. Тобі ж ви, наприклад, хочете, щоб головне меню там, наприклад, було десь. Да? Ну, от якщо ви візьмемо, давайте ось отут я покажу. От верхній колонтитул, от я, наприклад, убрав отак. Да? Я мог взяти отак. Або ось отут, дивіться, отак от я виберу, наприклад, я захотів отак. Зараз, да? Уверху меню. Бачите ви, що виходить? Вверху меню пригнуло, да? Я захотів ось такий макет. От тільки навожу, відбувається зразу нам, як би мовити, ну ось такий може, да, бути. Може бути, ну ось такий, без того блока, да, текстового. Ну, хай буде із блоком. Давайте я ось такий оберу. О, ось дивіться, отаке ось получившись. Дальше. Верхній колонтитул. Дивіться, нажав. Написано, він може бути отак розташований, а може бути отак. В чому різниця? Отут дивіться, отут зараз от на крайочок смотрим внимательно. Отут, да, подложку видно, не видно, розтягнута повна, да? От, ну, можемо тут ми з вами, як кажуть, ага, тут нічого не можна. Можна редагувати поля, які будуть, правильно? І можна регулювати його розташування. Тобто обирати абсолютно все, що хочеш. Так, і так далі, що ми робимо? Далі меню. От дивіться, воно теж регулюється або на всю ширину, або всередині листка воно, а може бути от на всю ширину, і воно роз'їдеться на весь екран, незалежно від ширини нашого самого макета. Так, далі поїхали. Нижній колонтитул. Внизу сторіночки нашої ми бачимо, оце називається нижній колонтитул. Так? І також нижній колонтитул, дивіться, як він може бути. Може бути по ширині листа, а може роз'їжджатися на весь елемент. Правильно? Так, далі. Ну, тут можна редагувати ширину листа, ви бачите, я взяв. Давайте я для простоти візьму, ну, не резиновий, чи хай резиновий.
Ну, давайте хай резиновий. Вам інтересно буде резиновий, напевно. Хоча це набагато важче і хуже, я так вважаю. Ну, не то, що я так вважаю. Ой, а що ми тут понаробляли таке? А, прозорість у нас з вами, да? Якась прозорість зникла кудись, да? А коли вона зникла, коли ми обрали макет якийсь, да, наприклад. Ну, давайте попробуємо Ctrl-Z. Скільки він нам назад буде? А ну, Ctrl-Z, Z, Z. Перший макет, який у нас був, мені був він красивіший. Тому ось я оставлю такий, хорошо? Але колонки я поставлю, напевно, три все-таки. Хай буде три, ви побачите, просто, ну, якби менше мені раз крутить придеться. Тут всі блоки і зліва, і справа стали, а там були всі справа, поэтому мені було довше крутити. І так, далі пішли. Далі я, як правило, редагую ось оцю фон. Зараз вибраний ось такий. Дивіться, можна взяти фон із файла. Вибрати, от дивіться, я вибираю, іду в мої рисунки, я довго не шукав, да? То есть, ну, как бы, мої документи, тут будуть мої рисунки, ви знаєте, я пойду туди і закат якийсь візьму. От. І отут дивіться, як він буде розташовуватися, отой закат, да? Ну і світ, його освітленість, от, там м'який, да, він буде там, возможно, він там буде нормальний, возможно, буде перекриттям. В общем, тут стільки прекрасних можливостей. Да? Значить, ну, я нажму кнопочку ОК, і ви побачите, що наш, от, як би мовити, дизайн змінився. Я по красоті ще раз кажу, я просто, щоб пошвидше показати, бо часу у нас як такового дуже і дуже мало. І так, дивіться, що ми маємо з вами? Ще раз, я у фоні був, да? Дивіться, маємо ось такий фон. Ми можемо обрати будь-який фон із бібліотеки. Тут громадніша бібліотека самих рисунків. От дивіться, ви можете обрати, скажімо, там, ну я не знаю, ну що-небудь от, ну що-небудь, ну да, отак. Угу. Хай так. Чи сделать той? Ну ладно, Ctrl-Z я назад поставлю, мені так більше <laughs> нравилось. І так, далі. Далі поговоримо про верхній колонтитул, про оцей. Да? Це був фон. Отут подивіться ще, отут ефекти. От дивіться, які ефекти є. Да? Їх багато, дуже багато, понімаєте, ефектів там може бути. Да? Є налаштування. Отут дивіться, позиція текстури, градієнт регулюється, блік регулюється, прокрутка регулюється.
Вот. Дальше, це в налаштуваннях. Ось оце світловий ефект. Бачите, зараз нема. Ми можемо додати от світловий ефект, то там ще один. Ну, у нас, правда, такий малюнок, що цей світловий ефект погано видно, да? Але отут він додається, світловий ефект. Можна налаштування світлового ефекту, там взагалі прозорість ефекту додається і прочее. Дальше. І так, я візьму верхній колонтитул. Верхній колонтитул, це мається на увазі оце, де назва сайта і девіз у мене написаний. Я що можу зробити? Дивіться. По-перше, я можу взяти блок верхнього колонтитула. От текстовий блок. От, наприклад, дивіться, я візьму там ось отаке, наприклад, щось взяв. От дивіться, отут він у мене буде текстовий блок. Я можу зробити заливку текстового блока, наприклад, ось таку. Якщо захочу, я можу його не робити. Я можу взяти прозорість верхнього колонтитула. От зараз він якийсь непрозрачний, я скажу прозрачний 20%. Да? Я можу скругление сделать. Сейчас 15 скругления, могу поставить 20, могу вообще ничего не ставить. Но це общее скругление, не буду я трогать их. Дальше. Я можу фоновое изображение взять из файла. Например, вот взяв я фоновое изображение для колонтитула. Ще раз, для колонтитула. Мои рисунки. Пойдем сюда, возьмем водяные лилии, нажмем кнопочку «Открыть», кнопочку «Ок». І побачимо, що водяні лілії стали фоном отам. Да? Я можу фото, я можу представити сюди фото, я можу сюди представити любий рисунок, який мені захочеться. Я от взяв отакий лепесток, от він сюди приліпився. Бачите, ось лепесточок лишній. Я можу сюди, ну не лепесточок, давайте я туди кого-небудь, якось поставлю, якусь туди, якусь тьотю поставлю. Хорошо? О, тепер видно, що це тьотя. Я можу сюди добавити флеш. Смотрите, опс, взяв зв'язочки. Дивіться. Вон, дивіться там. Бачите? А на ліліях зв'язочок не видно. А що не видно на ліліях? Видно, вон, бачите, зв'язочки мерцають. Я можу там включити снегопад, я можу сказати, флеша не надо. Не рекомендую ставити, дуже грузить сайт, поки не надо этого делать. Флеш ми зробимо з вами кращий. Я можу оцей текстовий блок, дивіться, що я можу делать з текстовим блоком, з рисунком, з оцим, все потом, все можна поміняти в HTML і CSS. Все це було абсолютно доступне там. Я можу написати названня, я можу написати девіз, понятно, що я можу цвет вибрати, правильно? Розмір шрифта, дивіться, колір, шрифт, розмір, стиль, все це вибирається. Дальше. Також я можу тут вибрати положення. От дивіться, я, наприклад, положення, да? І беру тепер оцей блок, одніс, куди мені треба. Нажав ОК і побачив, що тут текстовка в мене тепер написана. Хоча якби це не доцільно. Тепер я, з вашого дозволу, понажимаю Ctrl-Z разів 10.
Взагалі потужна програма, дуже шикарна. Я тут, ну, багато мені треба нажимати. Как бы, о, ой, ще, хоч би Ctrl-Z пустило, на разов так несколько. О, хай отак буде, хорошо? Хай собі отак буде, никаких этих самих ми не будемо ставити. Ні, чи когось приліпити туди. Ну, давайте кого-небудь приліпимо, отак от. Кого-небудь інтересного, гору студентів. Для справедливості ради. А далі ми можемо прозорість цих студентів ставити і прочее. Тут стільки можливостей, що просто диву даєшся. І так далі пішли. Далі я, як правило, по ходу, ну так знизу вверх, у мене йде меню. Дивіться, от мені не подобається зараз тут зелений колір, наприклад. По-перше, про кольори. От дивіться, цвета і шрифти. Я можу обрати те, що пропонує мені він. І тут громадніша колекція, якщо ви подивитесь, ну у нас з вами часу нема, кольорових гам. І він вам сам буде підбирати, згідно всіх правил веб-дизайну. Тобі ж він може запропонувати гору схем. От зараз він взяв схему темно-зелену, бачите? Ви можете обрати якусь отаку. Ви можете обрати отаку схему. Бачите? Зразу всю схему мається на увазі. Ну я нічого не буду обирати. Ви можете, дивіться, ви можете вибрати кожен колір. От зараз є якісь кольори, отут зелений. Мені, наприклад, не дуже подобається. Скажімо, я б до туди, ну не знаю, може би зелений, да, і Бог його, який туди треба, ну якби ось такий. Да? От скажем, да? От такий я захотів, цей колір. Я можу чорний підредагувати, любий. Я можу набор шрифтів задати для сайта. Я можу вказати стилі основні. І так далі. Да? Но поки цього всього робити не буду. Я можу нажати кнопочку «Предложить». І він мені буде предлагати, скільки раз нажимати, він буде постійно предлагати, я буду таки сидіти і вибирати все це діло. Далі, як правило, після цього я редагую головне меню, оце меню. І так, дивіться, що регулюється в тому меню. І так, в меню, перше, розположення, де воно буде стояти. Внизу, вверху, дивіться, отак, наприклад, от дивіться, що буде. Раз от сюди став він, наверх меню стало, да? А шляпка наша отут внизу стала. Можна наоборот, то есть це как бы дело на вкус и цвет. Дальше. Длина по ширине листа, по ширине страницы. Як буде, я вже показував, правда? А по ширині листа отак, це мається на увазі. Дальше, стиль. От дивіться, який буде активний елемент, який пасивний. Тобто, якщо я отак виберу, да, то він буде ось такий. Ну, наприклад, взяв, да? Отакий активний, отакий пасивний. Значить, дальше. Форма.
Я, наприклад, отаку хочу, да? Дальше, полоса меню. Я, наприклад, хочу текстуру отаку от. Ось таке, да, ось меню. Дальше, заливка. Ну, мені не подобається, я б, наверное, взяв би якесь, так, настройка цвета і, наверное, би якесь би тут трошки отак, да, наверное, отак. Отак от би, да? От таке мені понравилось. Дальше, обводка. Один піксель. Я можу поставити, наприклад, 2 пікселя. Це обводка лінії, да, якоїсь. Оцієї самого меню. От дивіться, сама обводочка отут, от, бачите? Дальше. Заливка. Це і далі редагую елемент меню. Тобто оцю штучку, елемент меню, сам елемент меню. Да, я можу редагувати. Коли навожу на елемент меню, дивіться, по-перше, розмір. Ну, я, наприклад, візьму ось такий. Да? Дальше. Елемент меню, скруглення. Бачите? Дальше. Текстура. Наприклад, захочу там якийсь лепесточек отуда наложити. Бачите? Дальше. Ага, це ж тут ми. Градієнт. Ну, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Ну, какой вам? Ну, такий нехай. Бачите, вверху стало чорненьке, да, внизу градієнт залився. Дальше. Обводка. Це елемента, самого елемента обводка. Да? Дальше. Текст. Текст буває разний. Текст буває активний, пасивний, наведенний, правильно? І так, якщо активний, дивіться, то текст то такий, бачите? Ну, наприклад, мені це не дуже подобається. Я хочу, наприклад, там от взяти глупость, так не надо делать, я просто, мені погано видно. Я там, от, наприклад, візьму якийсь цвет, ну, не знаю, ну, якийсь ось такий, да? Ось такий, теж погано видно, якби погано видно, куди-небудь піду. Ну, жовтий, как би, <laughs> нонсенс робить, але ну, щось треба робити. Там я зря ото зробив блік отой, да, я його вберу оттуда. Де він у нас був? Давайте так. А давайте пару раз Ctrl-Z нажму, да воно поможе, да, наверное? От отак нормально, більш-менш. Вот. Ще далі пішли. І так, елемент меню, тут обводка сказав, да, уже? Ой, меню, елемент меню, текст. Активний, пасивний, наведенний. Можна задавати любі кольори вибирати. Дальше шрифт. Дальше розмір шрифта. Наприклад, мені треба більше там шрифт. Я поставив 14. Дальше. Це делаем все только в елементі меню. Стиль, да, мені, наприклад, треба напівжирний. Я поставив напівжирний.
Дальше, елементи подменю. От я меню, мені, наприклад, от зараз що не подобається? От не подобається слідуюче, мені кольор той не подобається зелений, да? Значить, що мені треба? Елемент меню, правда? Надо що? Заливка наведенного. І мені треба поставити не, якби, я візьму ось такий, да? От, наприклад, ну от зараз більш-менш якось яскраво, але ну теж воно не катить, но все це можна делать. Дальше, от дивлюсь под меню, ну хай такий залишається, не буду. Под меню це мається на увазі оцей, оце все редагується для тих елементів, які отут у мене випадають. І так, з меню розібрався більш-менш. Далі, як правило, я приділяю увагу далі, чомусь так виходить, оцим блокам. Коли на них навожу, вони обрисовуються такою рамочкою. Значить, я йду, як правило, от сюди в блоки. Перше, що вибираю, це вибираю сам вигляд блока. От дивіться, я, напевно, давайте візьму найбільш потужну модифікацію, ось такі блоки. Що можу я в блоках редагувати? Дивіться, я, як правило, редагую отступи, редагую заливку. Зараз стоїть ось така заливка самого блока, тобто оця заливочка, бачите? От я би вибрав, наприклад, ну нехай ось таку заливку, ви зараз побачите, що це таке, да? Дальше, я, дивіться, редагую верхній колонтитул. Тут я можу редагувати цвет, можу редагувати іконку, поставлю якийсь цвіточок отут возле блока. Я можу тут оставити заливку. От стоїть зелена, я, наприклад, поставив отаку заливку. Он дивіться, це самого верхнього колонтитула. Да? Содержимое. Знову ж таки, стоїть заливка ось така, я беру, наприклад, ставлю ось таку. Ну, воно контрастно вийде, ну вибачайте, времени у мене просто нема. Отак я редагую блоки. Після того, як отут теж, дивіться, всі налаштування. І колір ссилочок, і отступи, і ще щось редагується все. Далі. Як правило, як поредагував блоки, я редагую оцю внутрішню частинку, ну мені хотілося б поменше прозрачності тут, щоб був яскравіший цвіт. Значить, я йду тоді, дивіться, в содержимое, і в содержимому тут я, як правило, все роблю. Я ставлю отступи в содержимом, да, ставлю прозорість в содержимом, ставлю обводки в цьому содержимом. Сейчас, дивіться, наверное, тут в блоках. Нет, не в блоках. Сейчас. В общем, напевно, все. Далі розберетесь самі. Дякую за увагу.